У Запоріжжі створюють два хаби для ветеранів та їхніх родин. Тут фахівці різних напрямків зможуть надати комплексну допомогу захисникам та повноцінно інтегрувати їх у цивільне життя. Це спільний проєкт громадської організації «Запорізький правничий альянс» і Департаменту соціального захисту населення міської ради. Фінансову підтримку для його реалізації надав Євросоюз.
Суть проекту полягає в тому, що ми будемо збирати інформацію про те, які сервіси першочергово необхідні для ветеранів, членів їх сімей, для того, аби надати їм можливість ефективно отримувати всі ці послуги безпосередньо в нашому місті. Безпосередньо цей грантовий проект фінансується за підтримки програми розвитку ООН і адміністративного сприяння громадської організації ІСАП «Єднання».
Аби визначити першочергові потреби ветеранів та членів їхніх сімей, фахівці хабів проводитимуть опитування як в режимі онлайн на різноманітних інтернет-платформах, так і під час зустрічей у кімнатах захисників, що функціонують на базі міської соцслужби майже у всіх районах Запоріжжя. Виявлятимуть і проблеми, з якими стикаються спеціалісти департаментів, державних та комунальних установ при наданні допомоги ветеранам.
Таким чином ми зможемо прийти до того, який перелік ось цих от сервісів необхідно першочергово забезпечити в цих кімнатах захисника і у ветеранських хабах для того, аби ветерани могли легко реалізувати якісь свої права і знайти відповіді на ті питання, які їх турбують. Ми хочемо максимально деталізувати для того, аби безпосередньо в цих хабах вже працювали ті працівники, які от прямо тут потрібні, прямо тут і зараз.
Проблематика, вона загальнолюдська. Це юридична допомога, соціальні якісь питання, які по деяких причинах дуже часто не вирішуються в повному обсязі. І це медичне забезпечення, яке стосується як фізичного здоров'я, так і психологічного здоров'я. Так само мають наслідки і в родині, дружини, діти, батьки через втрату здоров'я ветеранами, через втрату психологічної стабільності. Це все відображається на родинах. І тому це комплексний підхід.
За результатами опитування у хабах організують тренінги для фахівців, які працюватимуть із ветеранами та членами їхніх родин. Це юристи, соціальні працівники, психологи, а також співробітники обласного центру зайнятості та громадські діячі.
Створити простір – це не проблема. Проблема знайти кваліфікованих спеціалістів, які працювали у цьому просторі, які працювали би безпосередньо з цією категорією. Просто для прикладу, да? Для ветерана буде цікава історія з працевлаштуванням. Так? Тобто ми маємо розуміти, що на базі ветеранського хабу має бути або громадська організація, або спеціалісти, які нададуть повну консультацію з приводу його можливостей щодо працевлаштування.
Ветеранські хаби працюватимуть за тим же принципом, як і кімнати захисників, але матимуть більший масштаб, систему переадресації, співпрацюватимуть з усіма державними службами, а також медичними закладами міста. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.